Вітаю всіх на каналі Смачно дома. Ось яку красиву й апетитну качечку сьогодні ми будемо з вами готувати. Ми вже повернулися додому, а значить повертаємося до звичайного нашого стандартного традиційного способу життя. Будемо готувати, щоб було завжди смачно дома. Ось така в нас домашня качечка, заважила вона на два кілограми чотириста грам. Я вже її була замочила на ніч у воді, вона гарно вимокла, обсушила рушничком паперовим. Зараз замариную спеціями і буду запікати в духовці. Все вам покажу. Буду, поміщу її в рукав, так мені більше подобається, щоб вона не була сухою, а гарно приготувалася. І спеції буду використовувати сіль, перець і гірчицю. Можливо, ще паприку візьму, подивлюся, які там у мене є. І на, мабуть, дві годинки у духовку на повільному вогні буде томитися.
Ось качечка вже промаринувалася чотири години в холодильнику. Я її вже витягла, достала лимон, так як яблук у мене не виявилося, немає яблук. Нарізала лимон, положу його всерединку. Думаю, з лимоном воно теж буде смачно. Приготувала рукав, в якому буду запікати. Зараз туди-сюди її поміщаю в рукав і в розігріту духовку. Буду дивитися, скільки їй потрібно годин, так як вона велика. Ну, мабуть, години дві, години дві, мабуть, потрібно буде, щоб стояла. Вибачте, шелепотіла <laughs> рукавом для запікання. Зараз я все її запакую і буду ставити в духовку. Витягнула я вже качку з духовки, пробула вона там дві з половиною години. Але в мене духовка газова, я вже говорила, вогонь мінімальний. Спочатку розкалила максимально, а потім поставила на мінімальний вогонь, і вона пробула, вже бачу, аж шкірка ось лопнула, значить вже готова. Це через камеру передається, що вона така темна, а насправді вона гарненько зарум'янилася. Навіть не розрізала я рукав для запікання. Зараз будемо вже готувати гарнір і їсти. Розріжу, хай охолоне. Зараз розріжу рукав, покажу вам, яка вона всередині. Шкода, що камера не передає аромати. Такі пахощі на всю квартиру. Ще жиру з неї скільки натекло. Ще можна буде і якийсь день зробити картошечку жаркої, мабуть. Сьогодні буде звичайна топтанка. Зараз я її постараюся якось акуратно витягнути. М'ясо дуже ніжне, приготувалося, пропеклося, ось навіть повідставали від кісточок. Так що не буду вас дразнити. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. До наступного відео. Пока-пока!